Доброго, доброго ранку. Записую відео зранку, тому ви можете чути, як співають пташки. Однозначно чуєте десь там автостраду. Але я тримаю телефон в руках, тому сподіваюся, що вам буде дуже добре чутно саме мене. Отже, з вами Олена, канал «Ще пару рядочків», в'язально-надихальний канал. І сьогодні я розпочинаю розповідь про перший тиждень у проєкті 5 на 5. Автор цього проєкту Оксана Левчук. Нагадаю, що ми в'яжемо 5 аксесуарів впродовж 5 тижнів. Тобто кожного тижня повинна бути готова робота. Це може бути що завгодно: шапочка, шарф, бактус, хустинка, рукавички, але це повинні бути готові роботи аксесуарів. За умовами проєкту треба зняти 3 відео, тобто 3 фрагменти, які потім скомпонувати в одне відео. Старт роботи, середина і фінал. За технічними можливостями я не змогла зняти старт роботи. Сьогодні в мене середина проєкту, ну і буде фінал. Тож, бачите, вже зранку пішла, сходила, назбирала яблук, дуже багато яблук цього року, страшне, і треба з ними щось робити, треба якось їх утилізувати. Це моє таке буде наступне завдання після участі у марафоні. Тож, нагадаю, перша моя заявка, ми всі робили заявки на участь у відео, перша моя заявка була про в'язання дитячої шапочки, а саме дитячого чепчика. Я вам показую картинку, що саме я хочу зв'язати. Побачила в інстаграмі цю модельку, вона мені дуже сподобалася, а оскільки чепчик вже давно перестав бути лише головним убором для зовсім маленьких дітей, для немовлят, зараз його носять і коли тобі рочок, і 2 рочки, і 3 рочки, то я думаю, що ця шапочка буде добре послужить моїй Мирославі, коли наступної весни, а потім ще й наступної осені. Цієї осені вона, мені здається, буде для неї завелика, а ось весною буде якраз. Чепчик Be My Bonnet, такий бджолиний чепчик в перекладі. І ось бачите, отакі соти, це якраз символ оцього бджілки. І вишивка буде, і вишивка, звичайно, для мене це таке буде складним досить іспитом, тому що я вишивала останній раз на в'язаному полотні дуже-дуже давно. Але, сподіваюся, в мене все вийде. Так, з чого в'яжу, нагадаю, це Одна ниточка Ірен бавовна, це одна ниточка кашеміру і це Лана Гата Хармоні. Я спочатку думала в'язати в дві нитки, але потім переорієнтувалася, зараз в'яжу в три нитки, тобто всього це в 5 складень. Дуже класне полотно виходить, дуже кашемір його облагоражує, можна так сказати. Це зараз в непраному вигляді він уже відчувається кашемір. Ну, а потім, коли випереться, випустить пушок, взагалі буде ідеально. А ниточки, бачите, вони однакові за кольором, але різної інтенсивності, і в полотні це дає певний меланж, і зараз це ви побачите. Тому що я вже зв'язала сам чепчик, ось він, тобто вже це, ну, майже готова робота. Залишилося зробити обв'язку тут знизу, зв'язати мотузочки для зав'язування, випрати, ну і головне зробити вишивку, і буде вже готова робота. Зараз він на екрані у вас виглядає досить великим, але це я просто тримаю телефон близько, тому насправді це десь на півтора рочку такий розмір буде ідеально. Сподіваюся, що моделька сподобається і адресатці, і моїй дочці, і чесно переживаю з цього приводу. Так, ну ось трошки піднесу ближче, подивитися, як видно, оцей меланж у полотні. Я ще не прала, тому пушок кашеміру ще не видно, але потім буде дуже-дуже добре видно цей пушок кашеміру. В'язати було дуже просто, прикольно. Єдине, що в мене були такі певні труднощі, це з цим краєм. У мене не одразу вийшло, вийшло зробити так, щоб оці петельки обвивали цей край, і такий він ледь хвилястий вийшов. Я його прив'язувала дуже-дуже багато разів. Ось така краса в мене виходить. Сподіваюся, вам подобається цей варіант, уже проміжний, ну а результат сподобається нам усім разом. Побачимось за хвилину. Ой, ні, яку хвилину? За секунду. Усім привіт! Невеличке включення, щоб поділитися з вами своєю печаллю. Так, шапочка вже готова, вона зроблені зав'язочки. Ви тут айкордом оброблена низ, випрана вона. Навіть уже примірка була, в мене не вийшло зробити сюрпризи, тому що я дуже переживала, щоб як отут зробити, на якій глибині зробити оце закриття, щоб добре лягала по голівці. Якраз це зараз приміряла, все дуже добре, але А в чому моя печаль? Подивіться, будь ласка, після прання, бачите, така пухнастенька поверхня, ну тому що кашемір, хай там і одна ниточка, але випустив пушок, і дуже класно, дуже м'якенька, дуже так симпатично виглядає ця шапочка. Але я планувала вишивати нитками муліне, бавовняні нитки, DMC, і не тільки DMC, в мене там різні залишки є. Ну і, в принципі, і в оригіналі вишивається муліне, і я бачила, що інші дівчата саме муліне вишивали. Але мені не подобається, як лягає нитка для вишивання. Ну, на цю квіточку не дивіться, вона зовсім не досконала. Але ось тут в мене вже почало так добре виходити. Отакі петля в прикріп, це називається цей стібок. І мені не подобається співпадіння, навіть не співпадіння, поєднання оцієї текстури бавовни, розумієте, муліне з отаким пухнастим тлом. Тобто, я думаю, що мені потрібно буде вишивати вовняними ниточками. Тобто мені зараз треба буде підібрати всі запаси, знайти те, що мені буде подобатися за кольоровою гамою, а муліне я вже відібрала. Це в мене зараз пробник був такий варіант. Я не збиралася вишивати саме цією ниткою, саме цим кольором. Я просто хотіла спробувати, як воно лягає, і бачите, мені не подобається. Тобто треба буде зараз повністю міняти свої плани і перебирати усі запаси, щоб знайти потрібної кількості. Я спочатку думала, та що там їх цих ниточок треба зовсім небагато. Ні, там досить велика кількість потрібна ниточок. Так от мені потрібно знайти в потрібній кількості, достатній. І головне, тієї кольорової гами, яку я хочу для того, щоб зробити цю вишивку. Ну, а так мені дуже подобається, і м'якенька, і класна. І в мене залишилися нитки, і ще вистачить іще на одну таку шапку так точно. Тобто, може, ще й не залишити, ну, або іншу якусь шапочку, але саме з цих ниток дуже мені подобається це поєднання. Так, сподіваюся, зустрінемося з вами вже, коли шапочка буде готова. Ну, або в процесі вишивки, подивимось. Усім привіт! Нарешті я вдома, нарешті знімаю в нормальній локації. Сумбурний був проєкт, в'язала в декількох місцях, знімала також в різних місцях, але фінал я вже вдома і шапочка готова, і я з величезним задоволенням вам її зараз покажу. Я закликаю вас підписатися, поставити лайк, потім залишити коментар, чи сподобалась вам моя робота, і підтримуйте нас так, як тільки ви можете. Ось подивіться, що в мене тут залишки Від проєкту залишилася Хармоні, ну тут ще так досить нормально. І ось така зовсім, ось ще тут Хармоні, ось такий клубочок. І зовсім трошки кашеміру, але його розхід такий мінімальний, що, в принципі, я думаю, що мені ще на одну шапку вистачить. І ось іще і рен стільки залишилося. Тут іще вистачить на одну шапку, але не знаю, чи варто її в'язати, тому що це вже буде третя в такому кольорі, в такому поєднанні пряжі для дитини, ну, не знаю. Але, в принципі, мені дуже сподобався результат, тому я думаю, що іще я зможу зв'язати ще одну шапку, тому що полотно вийшло дуже класне, дуже м'якеньке, з легеньким-легеньким пушочком. Ну, зараз ви все побачите. Отже, шапочка готова, дов'язана, приміряна навіть, і ще не показано остаточний результат, але вона дуже добре підходить за розміром. Вона вийшла дуже класне, м'якеньке полотно. Ось подивіться, будь ласка, оцей, бачите, ефект меланжу, про який я казала, саме через поєднання декількох ниточок. Вони одного кольору, але різних тонів. Зараз в камері він, мені здається, навіть у вас більш проявляється, ніж в житті, але такий мені дуже подобається. Зовсім-зовсім легенький пушочок є. Одна ниточка кашміру, але вона зробила свою справу, полотно таке стало більш пухким, дуже м'якеньке, дуже приємне, дуже тепленьке, класне, супер. Навіть одна ниточка кашеміру зробила свою справу. Так, ну і вишивка, вона готова. Я дуже зраділа, коли вже подивилася, побачила результат, що я змінила нитки для вишивки. Я вам показувала, що я хотіла спочатку вишивати муліне, але <clears throat> на отакому пухнастому тлі, я вже казала, мені не дуже подобається муліне. Можливо, якби це був просто меринос, там кручений якийсь або бавовна, то було б нормально. А саме в цьому поєднанні мені меринос не дуже сподобався, тому я вибрала будь-які нитки, шукала вдома, які не бавовна, а вовняні. Ну і зараз подивитись на результат. Він мені дуже подобається. Ось така шапочка в мене вийшла, ось з такою вишивкою. Нагадаю, що цей чепчик називається Be My Bonnet. Bee не від слова будь англійського, а від слова bee бджілка, тому тут бджілка, тому тут соти, тому тут квіточки. Ну і ось такий сюжет.
Чесно, мені дуже сподобалося вишивати на трикотажі, хоча давно цього не робила. Я примірялася до цього, тому що зараз вишивка – це такий один з наймодніших елементів декору одягу, особливо дитячого. І я вже багато в мене там закладок і в Пінтересті, і в Інстаграмі про те, що можна вишити дитині, так? Але все думаю, ну потім, потім. І ось ця шапочка став першим таким кроком, вона стала в мене для того, щоб згадати, як це. І мені дуже сподобалось. Не могла себе зупинити, чесно. Все тут там думаю, ось іще трошки тут жовтеньким, ось тут жовто-зеленим ще вишью, ага. А ось тут ще додам білих якихось квіточок, цяточок. Єдине, що в мене не вийшло тут на цьому полотні, це французький вузлик. В оригіналі там багато французького вузлика, він мені дуже подобається. І я навіть його згадала, як він робиться, але оскільки я вишивала без флізеліну, я вишивала одразу по полотну, то він в мене чомусь от провалювався туди між петелі, воно дуже негарно було, тому я вирішила, що зараз я обійдуся без нього, а потім колись наступного разу, коли буду вишивати з водорозчинним флізеліном, то я зможу ще спробувати і французькі вузлики на полотні. Багато було різних тут проб і розпарювала багато, тому що там бджілка в мене перший раз була мохерова, вона мені не дуже сподобалась, і ще щось. Тобто, але результат мене повністю задовольняє, мені дуже подобається те, що вийшло. Вишивала з усього, що бачила в хаті, можна так сказати. Знаходила якийсь так більш-менш схожий колір ниточок. Ага, давайте оцю спробую. Ага, да, от нормально. Ага, оце не дуже. Спочатку я не хотіла оцей яскраво-рожевий колір взагалі сюди фуксію використовувати, але дуже блідо було без неї, саме тільки рожевий та отакий фіолетовий. Ні, думаю, трошки спробую. Угу. А потім, ага, додам ще біленького. Угу. А потім ще подумала, ага, ну давайте вже бджілку буду робити. Ага, бджілка ось така у мене буде. Вишивала з усього, навіть, що я знайшла і що я взяла в роботу, це ось такі, виглядає не дуже охайно, тому що цієї штучки вже років 10, мабуть. Це коли я перші ще робила покупки бобінної пряжі, наші дівчата, вже не пам'ятаю, який це точно магазин, мені здається, це чи Лівіта, чи Партена. Вони робили ось такі зразки ниточок, докладали до замовлень, промотували, рекламували свій продукт, і, ну, тому що тоді пряжі завозили досить багато, а покупців було ще не дуже багато, ще ніхто толком не знав, що це за бобінна пряжа, тому вони так рекламували. Я знайшла таку ниточку, думаю, о, точно, це мені там Basics такий жовто-зелений був, візьму. Угу. А тут якась жовтенька якась ниточка була, також візьму, фалька, здається. І я оце взяла оцю штуку і посмикала звідти ниточок, <laughs> пам'ятаєте, як у фільмі «Службовий роман» із вінка гвоздики насмикала, так і я оце насмикала звідти ниточок і вишила ось таку красу. Мені дуже подобається, сподіваюся, вам також подобається цей результат, і дитині сподобається, і мамі, я думаю. А єдине, що маму турбує, те, що не прилягає щільно оця декоративна, ну, я б сказала, що це декоративний край, він не дуже щільно до лобика прилягає, але, ну, як резинка, да, звичайно, але повинні бути різні шапочки. Зараз на таку теплу погоду, як зараз, вона, в принципі, ідеально, абсолютно підходить. Тому я думаю, що все буде добре, і Мирослава поносить цю шапочку і цієї осені, і наступної весни, тому що я показую, що вона так дуже добре тягнеться. Ну, так це ж бавовна з кашеміром, тобто вона така пружна вийшла. Ось тут така розеточка, там, де убавляла петлі, така. Ну, звичайно, коли надягаєш на голову, ну, воно виглядає так, як потрібно. Мені ще, в принципі, хотілося б зв'язати цю шапочку з якогось гладкого мериносу, подивитися, як воно буде виглядати на гладкому фоні, оці і розетка оця, і оці соти, і вишивка, звичайно. Класно вийшла, дуже мені подобається. А я не обіцяю, що вам в це відео покажу шапочку на дитинці, але коли буду робити підсумкове відео про взагалі про участь у проєкті, то дуже-дуже-дуже буду старатися там показати, як ця шапочка виглядає на голівці лялечки. Дякую Оксану Левчук за такий чудовий проєкт. В мене вже ідея виникла, повністю визріла наступного проєкту. Я трохи поміняла свої першочергові перші плани, які були початкові, так? І прям з нетерпінням чекаю, коли зможу почати вже другий аксесуар у проєкті Оксани Левчук 5 на 5 зв'яжемо шапку. Усім дякую за коментарі, усім дякую за лайки, усім дякую за підписку, усім дякую за підтримку, вона нам дуже потрібна. І ще раз вам покажу трошки ближче цю красу, вона мені дуже подобається. Усім дякую, усім усього найкращого, усе буде Україна!